В західних областях у вівторок, 5 листопада, переважно мінлива хмарність. В Ужгороді та Львові ясно. Температура повітря від 3 морозу вночі до 9 градусів тепла вдень. Хмарне небо очікує на мешканців північних та центральних областей. В Чернігові та Сумах дощитиме. Від нічних -3 вдень потеплішає до +7. Ясне небо, але прохолодний день за прогнозами синоптиків має бути на півдні. Температура в регіоні вночі від -2, вдень до +7. На сході хмарна погода триматиметься зранку до самого вечора. Стовпчики термометрів рухатимуться в діапазоні від -3 вночі до +5 вдень. У середу 6 листопада на заході синоптики прогнозують ясне небо протягом усього дня. Найнижча температура вночі – -5, найвища вдень – +10. В Сумах та Полтаві пройдуть дощі, на території решти областей півночі та центру без опадів. Нічна температура від 0, денна до +9. На півдні країни, за прогнозами синоптиків, очікується ясне небо. В Криму цього дня хмарно, від 0 вночі до +10 вдень. Опади у вигляді дощу та мокрого снігу у більшості східних областей, в Запоріжжі та Донецьку без опадів. Від нічних -3 вдень температура повітря прогріється до +8. На території західних областей у четвер 7 листопада впродовж дня хмарно з проясненнями. Від нічних -3 вдень стовпчики термометрів піднімуться до +11. У Чернігові, Сумах, Черкасах та Полтаві хмарно, на території решти областей півночі та центру має бути ясно. Температура вночі від -1, вдень до +11. У південній частині країни, за прогнозами синоптиків, хмар на небі спостерігатися не буде. Нічна від +1, денна до +14. У східних областях протягом усього дня триматиметься похмура погода від 3 до 10 градусів тепла.